Друзі, вітаю вас. Триває ефір Першого міського. Дякую, що ви з нами, до речі. Ну і хочу подякувати ЗСУ, що дає нам можливість розмовляти на дуже цікаві теми. І сьогодні в нашій студії Абдуллаєв Марат, директор молодіжного благодійного фонду «Некст», з яким ми хочемо сьогодні порозмовляти. Вітаю вас.
Доброго дня. По-перше, хочу подякувати вас за запрошення до студії.
Завжди приємно.
Так, я зараз коротенько розповім про нашу організацію.
Да, благодійний молодіжний фонд.
Молодіжний благодійний фонд.
Да.
Так, ми молода організація, яка була зареєстрована у жовтні 2020 року.
Угу.
Перше, чим ми займалися, це підтримка молодіжних ініціатив, підтримка молоді, дітей.
Так. Так.
У нас був реалізований проєкт за підтримки BR Trust на базі обласної медичної лікарні центру психічного здоров'я, де ми робили <clears throat> такий простір, в якому проводилась арт-терапія з дітками.
Угу. Так.
Був закуплений необхідний інвентар, та це показало дуже добрі результати.
Ну так.
Але після початку повномасштабного вторгнення ми були вимушені повністю переробити свою роботу та направити всі зусилля на допомогу тим вимушеним переселенцям, які прибували до нашого міста.
Угу. Да.
Дякуючи <clears throat> нашим зарубіжним партнерам, які відразу відгукнулися, та ми завдяки ним змогли формувати продуктові набори, набори з гігієною, які розпространяли для людей, які прибували до Одеси.
Угу.
І після цього основний вектор нашої роботи – це комплексна підтримка вимушено переміщених осіб, починаючи від психологічної, гуманітарної та юридичного супроводу.
Угу. Угу.
Також ми приділяємо багато уваги освітньому напрямку.
Так.
Це робота з дітьми, тому що діти, так як і дорослі, та й ще в більшій мірі, переживають великий стрес, в особливості, який пов'язаний з евакуацією до безпечних міст, з новим середовищем.
Ну, звісно. Угу. Ну так.
Та багатьом дітям тяжко адаптуватися в новому місті.
Угу.
Ми проводимо заняття з арт-терапії, наш психолог проводить групові заняття з дітьми.
Угу.
Та ми започаткували таку практику, що робимо групи дітей. 80% це діти ВПО, 20% це діти з сімей одеситів.
Угу. Так.
Це коли вони між собою общаються, це соціалізація, це їм дуже допомагає адаптуватися.
Соціалізація. Да. Знайти, може, друзів якихось, знайти людей, які їх розуміють, і зрозуміти, що ти, ну, зараз ти такий же одесит, як і всі інші.
Да, так, тому що всі ці діти пойдуть в наші місцеві садочки, школи та будуть спілкуватися з нашими одеськими дітьми.
Да. Ну так, а менталітет, звісно, і одеських дітей, де і інших дітей, воно трошки відрізняється, і зрозуміти, що я точно такий же, і гумор в мене точно такий же, і там, розуміння якихось ігор, якихось занять, якихось інших моментів, це дуже важливо для дітей, оці от процеси соціалізації. Скажіть, будь ласка, я розумію, що зараз психологів потрібно дуже багато. А зараз потрібно дуже багато займатися дітьми, бо вони там 2 роки ковіду вони сиділи онлайні. Зараз вони теж продовжують, хто в онлайні, хто в офлайні. Це для них теж, ну, дуже таке неприємний момент, бо хочеться спілкуватися. Хтось поїхав за кордон, друзів нема. Друзі є в телефоні, а мама каже, в телефоні тільки там годину на добу треба сидіти. А як спілкуватися з ним? От ви коли бачите дітей, коли приходять діти до вас, вони в першу чергу приходять саме за спілкуванням, за дружбою, за такими ж дітьми.
Так, ви зараз підняли дуже важливу тему, тому що дітям дійсно не вистачає цієї уваги та від батьків, та зачасту це не провина батьків, тому що батьки зараз, ну, більшість зайняті пошуком роботи, пошуком якихось грошових засобів,
Да. Пошук якоїсь стабільності хоча б, да.
щоб забезпечити дітей. Коли до нас звертаються люди за допомогою, ми завжди проводимо оцінку потреб, виявляємо ті найголовніше, що от, ну, конкретній родині потрібно.
Угу. Да.
Та коли, от, наприклад, у нас проходить видача гуманітарної допомоги в нашому офісі, в той час, коли батьки зайняті заповненням анкет та отриманням непосередньо самої допомоги, наш співробітник, вони займаються з їхніми дітьми.
Угу. Угу.
Тобто вони спілкуються, вони малюють щось, якісь іграшки розвиваючі, відволікають.
Відволікають їх максимально. Да.
І ми вже <clears throat> помітили таку тенденцію, що роздача вже закінчилась, батьки не можуть забрати дітей, тому що дітям цікаво, вони вже не хочуть йти додому.
Дітям цікаво. Да, да, да. Да.
А насчет психологів, так, це теж дуже важливе питання, тому що от у нас є психолог, яка має досвід роботи з дітьми та взрослими. Вона постійно повишає свою кваліфікацію.
Угу.
Та в нас є психологи, які, можна сказати, волонтери.
Да.
В вільний час для них це дуже хороша практика.
Угу.
Вони нам допомагають. <clears throat> Вони проводять з дітками різноманітні заняття, це і в груповому форматі, та і в індивідуальному.
Угу. Да. Та ж арт-терапія у тому числі.
Та ж арт-терапія.
Да. Я знаю дуже багато людей, які, ну, свого часу не вірили в арт-терапію. Вони казали: ну що, я доросла людина, я буду сидіти малювати, я там у дитинстві, там малеча може це робити. Але я знаю, що навіть і військові, які приходять з нуля, які пережили дуже тяжкі моменти, травми, вони все одно займаються арт-терапією. Це дає можливість якось зануритися у цей малюнок або виплеснути на мольберт, на лісточок паперу, виплеснути свої емоції, зрозуміти, що життя триває.
Саме так, тому що от наш психолог після закінчення самої арт-терапії, вона всі ці малюнки вивчає.
Угу. Да.
Тому що по цьому малюнку можна багато сказати, які проблеми є у людини.
Саме так.
Вона сама може не здогадуватись, що вона має ті проблеми.
Угу. Да.
Але ще от одна така <clears throat> проблема, можна сказати, багато людей бояться звертатися з допомогою психолога.
Угу.
Тому що вважають, що раз потрібен психолог, це з людиною, да, ну все.
Ну все, да. Угу.
У нас є декілька кейсів, коли людина, от родина, да, вона була категорично проти.
Угу.
Вона казала, я нормальна, мені не потрібно, так і моїй дитині.
Да.
Ми запропонували взяти участь у груповій терапії, і після цього вже люди самі звертаються, вже хочуть індивідуальні консультації, відчули.
Відчули, що так, да. Угу.
І та вони ж бачать по своїм дітям, ну, по настрою дитини, да, коли вона пройшла хоча б там один-два сеанси арт-терапії, дитина вже посміхається, в неї, ну, потрошки сходить цей стрес.
Да. Да. Ну, ми дуже часто спілкуємося, і на вашому місці дуже часто сидять саме психологи, професіонали, які приходять до нашої студії, і які кажуть, що да, дійсно, люди, от такі от пострадянські люди, вони звикли, що психолог – це щось таке не для мене, це там американці, вони хворі, я не хворий, мені краще або випити чогось, або поспілкуватися з кумою, або просто пережити десь всередині. А психологи кажуть, що це такого неможливо робити, бо воно накопичується, накопичується, а потім може вилізти десь у такому незвичному місці, про яке ти не знаєш.
Так.
В тебе буде щось боліти, ти будеш думати, що в мене це да, щось болить, я піду в аптеку, куплю собі пігулки, знов-таки, що невірно. А треба йти саме до психологів, які знайдуть цю проблему і зможуть її там впоратися з нею навіть не медикаментозно, без пігулок, без якихось там уколів і так далі. Треба просто спілкуватися. Тож, одесити, не зволікайте, якщо ви відчуваєте, що є якась потреба з кимось поспілкуватися, то краще це зробити вже зараз. Не тягнути, не чекати, поки воно накопичиться. Ну і краще все ж таки не спілкуватися з таких проблем з близькими людьми, бо вони, на жаль, не професіонали. Вони скажуть: "Ай, бідненька", або скажуть: "Та що ти думаєш, та перестань", ну і так далі. Щось отаке, знаєте, ну просте. Психолог, він знайде цю проблему, він зможе розібратися з цією проблемою. Тим паче зараз психологів і онлайн, і офлайн, як завгодно, їх багато, можеш обирати хоч кожного дня різні психологи, знайти свого, з ким спілкуватися. І ще одне, дуже багато психологів працюють зараз безкоштовно з українцями. Вони розуміють, що нам тяжко, вони готові з нами спілкуватися. Ви знайшли час, сіли тихесенько собі вдома, онлайн підключилися до якогось психолога, поспілкувалися, стало легше, продовжили жити, продовжили себе підтримувати, підтримувати родину, підтримувати ЗСУ. Ось так.
Все вірно.
Скажіть, будь ласка, ви зараз відкриваєте Ukrainian Future Hub. Наскільки я розумію, зараз про відкриття, ну, взагалі дуже тяжко розмовляти, бо дуже багато закривається. Я розумію, що економічно тяжко, я розумію, що волонтери не всі справляються, я все розумію. Але при цьому є щось, що відкривається. Що таке Ukrainian Future Hub?
Ukrainian Future Hub – це проєкт, який реалізує наш фонд. Він направлений на освітню підготовку, дошкольну підготовку та неформальна освіта.
Угу.
Основний ракурс, який ми обрали, це підготовка дітей до школи. Це ті дітки, які мають піти в перший клас, чи учні початкової школи.
Угу. Да.
Тому що ми теж багато спілкуємося з батьками, і, на жаль, зараз мало хто може собі дозволити оплачувати репетиторів стосовно англійської мови. Це дуже затребувано.
Да.
Цю політику та й наш президент Вектор, що всі повинні знати англійську мову, це вже як міжнародний язик.
Ну, звісно.
Так, тому ми зробили такий проєкт, в якому дитина зможе отримати базові знання, які будуть необхідні при вступу до першого класу та в подальшому навчанні, тобто в початковій школі.
Угу. Угу.
Також
З якого віку дітки можуть прийти до вас?
в основному це дітки 5, 4, 5, 6 років.
Угу. Угу.
Є дітки в нас постарше, є помладше. Ті, що зовсім маленькі, з ними теж у нас наші фахівці займаються, але там більше якісь творчі заняття, арт-терапія та малювання.
Угу. Да. Угу. Мелка моторика і так далі, да.
Так.
Угу.
Зараз ми формуємо, вже практично повністю сформували у нас основні дисципліни, за якими буде навчання, це англійська мова, українська мова, патріотичне виховання, математика, географія, біологія.
Угу.
Тобто основні от такі направлення.
Угу. Да, багато всього, да.
Так, але, на жаль, у зв'язку з тим, що більшість фахівців, які в нас працюють, це волонтери, вони мають свою якусь постійну роботу, то нам часто, ну, важко підібрати оцей графік, щоб у всіх получалось прийти в певний час.
Да. Угу. Да.
Але ми зараз активно займаємося пошуком фінансування, щоб сформувати штат співробітників, у яких буде зарплатня, які будуть повний день працювати.
Угу. Угу. Тобто це буде офлайн заняття чи онлайн?
Це будуть змішаний формат. Ми зможемо, наприклад, коли у нас є офлайн-група, у нас обладнаний вже комп'ютерний клас, є засоби для відеозв'язку.
Да.
Тобто ті дітки, які, наприклад, по якимось причинам не змогли приїхати, вони зможуть в онлайні підключитися, прослухати це заняття, а наступного разу у них може вийде приїхати особисто.
Угу. Да. Угу. А всі інші можуть прийти до вас і прямо там і поспілкуватися, і погратися трошечки, і навчитися чомусь.
Так, ми зараз вже ще розвиваємо додаткові заняття, це майстер-класи, це і комп'ютерна безпека, якісь напрямки за веб-дизайном, те, що, ну, зараз молоді цікаво.
Угу. Да.
І ми зараз от, ну, будемо <clears throat> бачити, на які напрямки більшість дітей, та вже формувати ці групи, щоб, ну, в подальшому проводити такі заняття.
Угу. Ну і наскільки я розумію, от такі уроки, вони ж неформальні. Тобто це ж не школа, коли обов'язково 10 хвилин перерва, перебігли між класом і так далі.
Ні.
Це більш весело, більш модернізовано і сучасно.
Так, у нас основний принцип, один із основних принципів нашої роботи – це дружній простір, в якому немає строгих таких правил, що от є викладач, є учні.
Да. Угу. Угу.
Дитина, я хочу, щоб дитина, коли вона сама хотіла туди прийти, щоб дитині було цікаво, щоб це не було, як батьки сказали, йди вчись.
Да. І воно таке понуре пішло до школи, да.
Да. Щоб дитині було весело, це все проходить в такій дружній атмосфері.
Угу.
Ну, то есть,
Угу. Скажіть, будь ласка, ви бачите цих дітей. От я там сам батько дитини, але ж вона більш-менш доросла, але я бачу, що вона завдяки тому, що навчається онлайн, стала трошечки іншою. Не вистачає цього нормального спілкування. Як ви бачите цих дітей, коли приходять діти? Чи дійсно їм не вистачає спілкування?
це дійсно, це м'яко сказано, їм катастрофічно не вистачає спілкування, так як у прошлому році
Угу.
одна із школ нашого міста, перший клас вже вони вже закінчили перший клас, вони не бачили своїх однокласників.
Угу. Да.
Тому що то був ковід, потім почалась війна, все, діти незнайомі. А тоді ми провели переговори з директором школи. На базі нашого фонду ми проводили такі зустрічі, щоб діти познайомились.
Угу. Так.
І коли вони перший раз побачили своїх однокласників, з якими вони майже рік вже провчилися, от я давно такого не бачив, стільки радості у всіх дітях.
Угу. Да.
Це, по-перше. По-друге, це дуже негативно впливає на якість освіти онлайн.
Угу. Да.
Я розумію, що є причини, які, ну, по яким були вимушені прийняти, да, такі мери, але ми, <clears throat> коли це дозволяє, ми 90% бажаємо, щоб це було офлайн, щоб діти спілкувалися, вони бачили один одного, вони бачили викладача, тренера.
Ну, звісно, да. Ну і звісно, це і для батьків класно, що діти все ж таки спілкуються, вони граються, і батьки можуть у цей момент займатися своїми справами.
Так, от я хотів <clears throat> по цьому поводу додати, то що от багато дуже батьків є така проблема, немає з ким залишити дитину, щоб, наприклад, піти оформити якісь документи чи податися на виплати.
Угу. Да. Угу.
І опять же все опирається в фінанси, тому що найняти няню – це теж ну, великі гроші.
Да. Великі гроші, да.
Так, батьки можуть залишити дитину, яка буде під наглядом постійно.
Угу.
Вони в цей час займаються пошуком роботи, вирішують свої якісь питання. І в цей час дитина не просто сидить, вона отримує знання, вона отримує нові знайомства, емоції. Ну, я думаю, це круто.
Ну і дуже приємно, що є можливість, наприклад, привести дитину до вас у ваш Ukrainian Future Hub, а потім звернутися до вас же, звернутися до ваших юристів, які зможуть допомогти з документами, звернутися до вас за іншими питаннями, або піти там, я не знаю, до психолога. Тобто бути у одному середовищі, спілкуватися з одними людьми, а не бігати по всьому місту. Бо я розумію тих людей, які приїжджають до нас, тимчасово переміщені особи, вимушені переміщені особи, які приїжджають. Класно, якщо в тебе хтось тут є в Одесі, да, знайомі, родичі, які можуть допомогти, або люди, які вже приїхали раніше.
Незнайомо.
А дуже часто приїжджають люди, які просто не знають, куди йти. Я дуже часто посеред вулиці зустрічаю людей, які стоять, і я розумію, що вони не розуміють, де вони, що вони. Зупиняємось, розказуємо, де у нас тут, будь ласка, йдіть, тут у нас такий заклад, тут у нас ви можете там до волонтерів підійти і так далі, і так далі. До таких людей треба звертатися обов'язково. Ну і знов-таки хочу нагадати одеситам, не проходьте повз таких людей. Якщо ви бачите, що людина щось в очах в неї питання, вона може не задати вам його, бо вона інтелігентна, бо вона боїться, бо вона, ну, в таких умовах. Зупиніться, спитайте, у чому проблема? Я якось Коли за кордоном був, я зустрічав таких людей, які в Європі спокійно до тебе підходять, ти щось шукаєш, тобі допомогти. Для них це норма життя. Побачити людину, яка стоїть і щось головою крутить, і спитати, в чому я можу тобі допомогти. В нас такого, на жаль, поки що, ну, мало. Але одесити все ж таки більше стають такими європейцями. Мені здається, ми ближче до Європи завжди були, а тут ми, знаєте, ми такі, ми дуже сильно спілкуємося з людьми. Якщо ми бачимо таку людину, треба зупинятися, треба спілкуватися, треба допомагати, у тому числі підказати, де тут Ukrainian Future Hub, або де тут благодійний фонд Некст, куди підійти, що вони можуть тобі допомогти, ось тобі номер телефона, ось тобі, я не знаю, інтернет, давай там разом з тобою знайдемо все це, то, що тобі там треба в інтернеті. Це, мені здається, дуже зручно. Ну і ставлення таких людей до допомоги завжди приємне. Я сподіваюся, що таких людей буде все менше і менше з однієї сторони, з іншої сторони, хочеться, щоб людей все більше і більше до вас підходило, щоб вони не чекали, коли ви самі їх знайдете, бо це дуже тяжко, і щоб вони все ж таки отримували цю допомогу від вас. І знов-таки хочу нагадати, що і одесити можуть допомогти вам, якщо вам треба якась допомога, про що йдеться?
Так, основна допомога, яка нам потрібна на сьогодні, це волонтери, які мають навички, які мають знання по определенним дисциплінам, які мають бажання, саме основне, внести свій вклад в ті справи, які ми робимо, та допомогти своєю присутністю, своєю роботою та можливістю приділити нам час.
Угу. Да. Ну да, і спілкуватися з дітьми. Я знаю дуже багато молодих фахівців, які полюбляють працювати з дітьми. Чому би і ні? Якщо у вас є така можливість, якщо у вас є можливість працювати онлайн, офлайн, ви навпаки не хочете онлайн, ви хочете офлайн, а у вашій школі такого неможливо. Ось є, будь ласка, Ukrainian Future Hub, який дасть вам можливість працювати з дітьми, і буде у вас все добре. Я хочу подякувати вам за те, що робите. Давайте будемо спілкуватися, якщо будуть якісь події цікаві, якщо буде розвертатися, а воно буде розвиватися, приходьте до нас, розповідайте, як воно там все буде проходити, будемо слідкувати за вами.
Я теж хочу вам подякувати та за те, що ви висвітлюєте нашу роботу. Це дуже важливо. Ми це відчуваємо, цю підтримку, та ще раз дякую.
Абдуллаєв Марат, директор молодіжного благодійного фонду «Некст», сьогодні був в нашій студії. Шукайте їх у соцмережах, ну і не забувайте про Ukrainian Future Hub. Теж знайдіть в інтернеті, у Фейсбуці, все там буде повна інформація. Ну і залишайтеся на Першому міському, попереду найцікавіше. Тримайтеся, українці, все обов'язково буде Україна.